Доброго дня. У зв'язку з повітряною тривогою роблю запис до заняття, щоб ви могли ознайомитися і виконати домашнє завдання. Значить, сьогодні тема у нас з вами паралельне з'єднання провідників. Тема не складна. Покажу, значить, з теорією ви можете познайомитися більш детально за всім посиланням уроку. Хочу вам показати, як воно працює, дійсно, ці формули на прикладі практики. Коли ми з вами пам'ятаємо, ми говорили про послідовному з'єднанні, коли під'єднуються лампочки і одна із них виходить з ладу, то у нас що коло розривається і все перестає працювати. В даному випадку у нас лампочки з'єднані паралельно. Якщо одну з них ми з вами роз'єднаємо, то друга буде продовжувати працювати, тому що струм проходить у нас що? По всьому колу у нас не розімкнене, так, відповідно, струм у нас проходить через іншу лампочку. Одною ще ж цікавою властивістю є те, що струм у нас розподіляється на дві лампочки, тобто він проходить одночасно через дві, і, відповідно, сила струму у нас буде поділятися на дві. Як буде у нас три, то буде на три поділятися і так далі. Як ця формула виражається? Давайте подивимося. Значить, якщо ми, у нас струм бачимо так, у колі одна ціла вісім десятих ампер, то на лампочках буде удвічі менше проходити. Ось сюди ми бачимо, йде нуль цілих дев'ять десятих, і сюди теж йде нуль цілих дев'ять десятих. Потім знову з'єднується і маємо одну цілу вісім десятих. Тобто це в нас є якраз однією першою формою властивості, що ми можемо з вами написати, що сила струму в даному випадку при паралельному з'єднанні є сумою, так, струмів цих елементів. То скільки розгалуджень там буде, там три більше і так далі, то скільки в нас буде поділятися. Відповідно, якщо ми з вами виміряємо напругу, так, давайте виміряємо напругу. На першій лампі, так, маємо дев'ять вольт, на другій лампі дев'ять вольт, і на колі, так, у нас теж буде з вами дев'ять вольт. Тобто напруга в будь-якій ділянці кола у нас є однаковою. Скільки б не було в нас приєднано, у кожній ділянці напруга буде однакова. Що стосовно опору, давайте з вами порівняємо. У нас з вами є, відповідно, значення, так, Сили струму і напруги. Значить, як ви пам'ятаємо, ер один – це наше У один поділити на І один, так? Це в нас, відповідно, буде що? дев'ять вольт. Поділити, в нас напруга була на лампі нуль цілих дев'ять десятих, так, сила струму, ампер, буде опір десять ом. На ер два так само буде, так, тому що покази в нас, відповідно, на другий теж будуть що? дев'ять вольт, і сила струму теж буде нуль цілих дев'ять десятих, тобто теж буде опір десять ом. І раніше, як ви пам'ятаєте, у нас при паралельному з'єднанні ми з вами складали разом опори, і в нас, відповідно, отримувалося значення. Але е, тут у нас трошки інша ситуація. Коли ми спрацьовуємо, значить, опір при паралельному з'єднанні є величиною обернення, тобто до загального опору. Тобто сума обернених значень до загального. Е, якщо ми взямо, розглянемо, наприклад, для загального опору, давайте подивимося, що у нас виходить. Так, ось напруга дев'ять вольт, так, сила струму у нас одна ціла сім десятих, то виходить, що опір у нас у колі буде дев'ять поділити на сім десятих, це буде п'ять ом, так? І для паралельного з'єднання є формула. Давайте з вами її запишемо, що опір обернений так є сумою обернених опорів. І так далі. Давайте перевіримо це в нашому випадку. Значить, R дорівнює. Це має бути, що відповідно добуток ер один, ер два поділений на суму ер один, ер два. Тобто це для двох ми можемо приєднати, але більш спростити, щоб нам було простіше рахувати. І тоді що ми маємо? У нас ер один, ер два було скільки? десять, так? Так, зараз візьму інший колір. Так, десять помножити на десять ми знайшли, так, і поділити десять додати десять. Це виходить, що сто поділити на двадцять, сто поділити на двадцять буде п'ять. Тобто для, відповідно, значення при паралельному з'єднанні сила струму у нас, бачите, є сумою, так, визначається, напруга у нас скрізь однакова, а опір є що в нас? Обернений опір є сумою обернених опорів до загального. Тобто ми маємо з вами ось таку ситуацію і можемо користуватися ось такою формулою, так, відповідно, при більшості там з'єднань, коли у нас скільки буде з'єднання N, стільки ми будемо з вами і раховувати суму. Якщо в нас два, з'єд... два приєднано, так, споживача, то ми можемо з вами визначити за спрощеним варіантом. Це що стосовно форм. Давайте з вами розберемо, значить, спробуємо розв'язати, ознайомимося із задачами домашньої. І перше, це в нас є теоретичне питання. Значить, що ж у нас за паралельне з'єднання? Ми щойно з вами це бачили. Так, що опір у нас є чим? Величина обернена до загального опору, сумі величин, обернених до загальних опорів. Тобто ми, відповідно, маємо з вами ось це значення, так? Те, що ми з вами записали, що величина обернена, так, до загального опору і сумі величин теж, що є обернених. І так далі, скільки в нас є приєднання. Користуючись цими формулами, ми можемо з вами визначати опір в різних ситуаціях. Значить, наприклад, нам потрібно дізнатися кількість резисторів при паралельному з'єднанні. Ми з вами знаємо, що у нас виходить, що ця величина є обернена і, ос-, і до кількості. Скільки, якщо вони всі однакові приєднані, то ми можемо записати наступним чином, що R дорівнює ер один поділити що? На N, де N – це кількість у нас з'єднаних резисторів у колі. Щоб дізнатися ось це N, ми маємо що зробити? Поділити, відповідно, ер один опір на одному з резисторів, так, вони всі в нас однакові, на загальний опір кола. І що ми маємо? двісті шістдесят ділимо на дванадцять і маємо двадцять два. Тобто у нашому колі приєднано двадцять два резистори. Якби в нас з вами було, значить, N, якщо двадцять два резистори в такому випадку, да, було загальний опір був би дванадцять. Якби у нас кількість резисторів у нас зменшиться, то загальний опір у нас, відповідно, буде більший, тому що ми будемо ділити, він буде розподілятись на менше. Так? Оберне, оскільки це обернене, то чим більше резисторів приєднано, тим значення у нас буде загальний опір менше. Чим у нас їх буде бі-, менше приєднано, значення, наприклад, ті ж самі двісті шістдесят, якщо, наприклад, N у нас буде не двадцять два, наприклад, а десять, то у нас буде загальний опір ділянки буде двадцять шість. Тобто величина, як ми бачимо, обернена. До третього завдання треба визначити, який резистор під'єднати паралельно до резистора із опором двісті вісімдесят дев'ять Ом, щоб одержати загальний опір шістдесят п'ять. Тобто якраз та ситуація, про яку ми говорили. Тобто як нам приєднати? Ми з вами користуємося тією ж формулою, яку для загального опору при двох приєднаних, так, що R дорівнює R один на R два, R один плюс R два. І оскільки нам потрібно з вами визначити ось цей невідомий R два, ми знаходимо до нього відповідно з цієї ситуації, це що в нас буде? Замість R два заміняємо R один, так, це, тобто це у нас виходить R один помножити на R, і оскільки це в нас значення йде протилежне, так, тобто нам треба до додавання, переносимо, зміняємо місцями, буде віднімання, тобто R один відняти, відповідно, R, загальний опір. І підставляємо значення. R два, виходить, що у нас R один це у нас двісті вісімдесят дев'ять, загальний опір шістдесят п'ять, і знаходимо різницю двісті вісімдесят дев'ять мінус шістдесят п'ять. Відповідно, опір другий, який нам треба приєднати, буде у нас п'ятдесят чотири Ом. Звертаю увагу, що в даній задачі треба округлити до цілого числа. Значить, ще раз наголошую, значить, коли в нас приєднуємо два резистори, так, або два споживача, ми можемо скористатися спрощеною формою цієї задачі. Тобто це і є у нас так обернення. Ем, якщо е, із тієї першої формули просто, як то кажуть, звести, ну, ви знаєте, звести до спільного знаменника, так, то якраз ми це з вами і отримаємо. Так, це стосовно задач під'єднання опорів. І четверта задача та ж сама. Тут дивіться, для початку нам, дивіться, у нас є два резистори, так, з опорами три Ом і тринадцять Ом. Вони з'єднані паралельно, і треба визначити загальний опір ділянки кола, силу струму в другому резисторі і на всій ділянці кола, якщо сила струму в першому резисторі два ампери. Ну, більш складна задача, тут вже давайте запишемо з вами дано. Так, у нас з вами є R один зі значенням три Ом, R два зі значенням тринадцять Ом. У нас є сила струму у першому резисторі два ампери. І ми можемо з вами, е, треба знайти, тут є так, що вже не буду записувати. Відповідно, дивіться, скористаємося, оскільки два, так, резистори, можемо скористатися спрощеною формою. Вже зведено, що загальний опір буде що? Добуток R один, R два поділити на їх суму. Знаходимо три помножити на тринадцять, три додати тринадцять. Маємо значення дві цілих чотири десятих Ом.
Тепер нам потрібно з вами визначити, ми знаємо загальний опір, і е, що стосовно сили струму. Для щоб знайти, маючи опір і силу струму, щоб знайти силу струму, нам треба знати напругу. Напруга, ми знаємо, що е, оскільки вони з'єднані паралельно, то на всіх ділянках напруга є однакова. Так? Знаючи е, силу струму на першому і опір на першому, ми з легкістю можемо якраз і знайти це У один. Це в нас буде не що інше, якщо І один помножити на Р один. Це ми з вами і записуємо. Значить, виходить, що три помножити на два, шість вольт. Знаючи, що напруга скрізь однакова, і знаючи Р два, ми з легкістю можемо знайти І два, силу струму на другому значенні. Для цього нам потрібно що зробити? Поділити напругу на Р два.
Будет, ты будешь только яйцо.
Маємо шість ділити на тринадцять. І в результаті маємо шість поділити на тринадцять, це буде приблизно, ми округлюємо з вами так, приблизно буде нуль цілих п'ять десятих ампер. Так, даємо відповідь. Значить, за, е, загальний опір у нас дві цілих чотири десятих Ом, закруглюємо скрізь до десятих. І два ми знайшли нуль цілих п'ять десятих Ом, залишилось знайти загальну силу струму. А ми з вами знаємо, що загальна сила струму є сумою, так? І один, і два. Значить, додаємо, дивіться, що в нас буде два додати нуль цілих п'ять десятих буде дві з половинкою, тому що сила струму у нас є сумою. Тобто, скільки в нас приєднано, ми їх додаємо між собою. Все, більше нічого складного немає, значить, це основне віде. Далі будемо з вами розв'язувати. У нас в наступному занятті буде лабораторна робота, де ми більш детально з вами розберемося, як спрацьовують ці всі формули у нас в нашому колі електричному, і далі попрацюємо з вами над задачами. Бажаю успіхів із роботою. Будемо розбиратися. Якщо залишаються якісь питання, залишайте коментарі, будемо мати, звертати на це увагу. Успіхів, бережіть, будьте здорові. До побачення.